Доброго ранку, шановні обвинувачені. Я з вашого дозволу і на прохання багатьох обвинувачених, а також для того, щоб от якось завершити. Добре, вже заспокійся, я тебе дуже прошу, заспокійся, будь ласка. Так от, на прохання також багатьох слухачів і студентів, а також і просто колег, перейду до наступної теми, як захистити себе в суді, а саме до тих доказів, які вивчаються під час судового розгляду, для того, щоб пояснити, так в чому ж полягає оце доказування під час судового розгляду. Але головне, на чому я хочу зупинитися при розгляді цього питання, це а як же ж воно в дійсності на практиці, а не просто там на словах. Ну, на словах то ми всі знаємо, бо ж на словах це в цьому кримінально-процесуальному кодексі. А в дійсності, ну, надзвичайно складний процес, і хоча він виглядає тільки надзвичайно складно, от, тому судді собі дозволяють розглядати справи на протязі року і півтора за там всякими дрібницями. От, і це приводить до напруження у населенні. Хочу також звернути увагу на те, що, ну, тема взагалі-то не така проста, от, але в розумінні, в принципі, вона надзвичайно проста. І про це треба говорити також з кожним підсудним, пояснюючи йому, а як оце ж воно відбувається. Знаєте, ну, я постійно наголошую на тому, що так воно в житті існує не тільки на Україні, але й кругом у світі, що існує судова система і існують судді. Вони можуть бути з точки зору громадськості погані, можуть бути хороші. От, цю точку зору можуть підтримувати також і навіть керівництво держави, от, можуть змінювати цих суддів, але вони завжди є. І от я кажу також про те, що Як би воно не було, але суддя, як би його не призначали, чи то під впливом, або чи то на ґрунті виборності, чи то призначення, але суддя, він така ж людина, як і ми. І саме судді треба довести про винуватість, що мають зробити прокурори, або невинуватість, що хоча і не прописано цієї вимоги в КПК, але ми мусимо зробити ми, адвокати разом, або значить, обвинувачені, наші підзахисні разом з нами. І нашою центральною проблемою лишається завжди стаття 94, ну, у нас на Україні Кримінально-процесуального кодексу. Зауважу, до речі, що президенти приходять і йдуть, прем'єр-міністри приходять і йдуть, кабінети прем'єр-міністра приходять і йдуть, партії приходять і йдуть, змінюються, а суддя, він завжди залишається на довічно. І от від того, наскільки ми розуміємо, що ж ми мусимо робити під час кримінального провадження, залежить взагалі здоров'я цілого суспільства. І наш результат, і наш позитивний результат. Я вважаю, що нема нічого важливішого, ніж перемога у суді. І на це має бути направлена вся сила адвокатського захисту. Але перемога у суді, вона полягає в тому, щоб переконати оцього суддю. Да. І хочемо ми того чи не хочемо, але він на довічно. От він сидить перед нами, і ми його не вибираємо. І оця стаття 94, вона ж так і каже, що суд за своїм внутрішнім переконанням приймають рішення. Да, отут також в цій статті написано, що, значить, це внутрішнє переконання має ґрунтуватися на дослідженні всіх обставин кримінального провадження, що суддя має керуватися законом, оцінюючи кожний доказ з точки зору незалежності, допустимості, достовірності. І це ще має все відбутися в комплексі. Сама по собі стаття 94 надзвичайно складна в розумінні. Бо, по-перше, оце внутрішнє переконання, воно ж мусить на чомусь базуватися. Але на чому ж мусить базуватися це внутрішнє переконання? І як ми мусимо переконати цього суддю? Так от, на мій погляд, який базується знову ж на Кримінально-процесуальному кодексі, Оце внутрішнє переконання, яке виникає у судді, має базуватися передусім на тому, що він дослідив, як і всі учасники процесу, передусім докази. А до доказів відносяться показання потерпілого, потерпілих, свідків, а також значить, речові докази, а також документи. І от саме про це, те, як це робиться на суді, от я і хочу зосередити свої виступи буквально в наступних відеозверненнях. Скажу так, що окремо розглядати, як це робиться, щодо конкретних, наприклад, показань, щодо конкретних, скажімо, там, речових доказів або документів, ну, робити, в принципі, неможливо. Це теж треба робити в комплексі. Бо так як ми маємо на меті переконати суддю, то ми мусимо крок за кроком, досліджуючи це все, потихеньку вести суддю, увагу судді приводити до того, що от, дивіться, шановний суд, ви ж бачите, що ми тут невинні. Ну, так кажуть. Так кажуть в народі, хоча в дійсності суд має з'ясувати, переконатися в тому, чи є, чи нема складу злочину. Але ну, для того, щоб, напевно, заморочити голову людям, то ще й говорять про вину або винуватість. От. Ну, але знову ж, що ж ми, от як прості люди, мусимо зробити, щоб переконати суддю? Я говорив, що є два методи. Можна взагалі не приймати участь, а сидіти і спостерігати за тим, що там робить прокурор. А можна і активно приймати участь в процесі доказування. Оце прийняття активної участі, воно само по собі може привести до краху. Тому що обвинувачений, який не знає цієї методики доказування, він сам себе втягує у викриття. Або навіть у те, що у суді, значить, появляється якраз думка обвинувальна. Бо так от виходить, що сам по собі процес, ну, не буду повторюватися, але він не тільки надзвичайно складний, він також вимагає дуже серйозної юридичної та психологічної підготовки. На це не всі здібні, І не всі підготовлені до такого. Тому часами це призводить до того, що підзахисний обвинувачений просто опиняється в куті. Його просто забивають, як то кажуть, в кут, і на цьому все закінчується. Часами так не буває, що йому і сказати нема чого в дебатах або в останньому слові. Крім того, обвинувачений, як правило, не знає порядку оцього дослідження. Він не знайомий з статтею 314. От, він не володіє технікою самого дослідження. Я вам скажу так, що от з іншого боку, для того, щоб правильно це зрозуміти, ну, як це робиться, то перш за все треба уважно перечитати Кримінально-процесуальний кодекс. І я всім раджу, всім моїм підзахисним і всім обвинуваченим, яких будуть обвинувачувати, опинившися в СІЗО, обов'язково взяти в бібліотеці, а там є бібліотека, і там є кримінально-процесуальні кодекси. Кримінально-процесуальні кодекси хоча б вивчити оці основні статті, а саме статтю 94, це оцінка доказів, як оцінює суд докази. А друге – це докази та доказування. Хоча би це, чого не робить в справі ніхто, часами навіть цього не роблять люди, які неодноразово бували вже в місцях позбавлення волі. Ну, не знаходять часу чомусь на те, щоб прочитати процесуальний кодекс. Але того буде замало. От, бо крім, скажімо, значить, цього питання доказування, докази та доказування, для того, щоб, ну, в дійсності серйозно захищатися в суді, то треба передусім, вивчаючи, значить, або перейшовши до стадії вивчення документів, які подає, наприклад, прокурор, добре орієнтуватися в таблиці, яку розробили адвокат Нестерчук, Кіченок за моєю участю. Я цю таблицю якось виставляв навіть в книжарні, от, і навіть цю таблицю, про неї неодноразово говорив. Для того, щоб оцінити документи, а саме допустимість цих документів, ну, треба обов'язково пройтись по всьому цьому списку документів і оцінити їх або загострити увагу суду на тому, чи вони відповідають низці статей, які, ну, тут перелічені. Ця таблиця була якраз і складена для того, щоб, наприклад, вивчаючи певний документ, ставити плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус. І виходити на результат по кожному документу, чи він допустимий, чи недопустимий.
І не тільки документ, а сама дія, процесуальна дія, яку проводила, наприклад, прокуратура або слідчі органи. І тоді, вивчивши всі томи, значить, кримінальної справи, яку розкрило слідство разом з прокурором по 290 статті, можна тут зробити висновок. Скільки, наприклад, документів допустимих, скільки недопустимих, і з цим виступати в суді, відповідаючи, наприклад, прокурору на те, чи коли він подає якийсь певний документ, чи він в дійсності допустимий чи недопустимий. Для того, щоб виступати в суді, також треба, звичайно, дуже добре орієнтуватися в експертизах. А експертизи присутні в матеріалах у 90%. Зауважу, що, значить, на ці експертизи завжди посилається також суд в своєму рішенні. Але хоча б щось розуміти в експертизах, то треба ознайомитись з низкою законів про експертизу, експертну діяльність і ознайомитися з такою книжкою. Судова медицина – це одна з них, одна з ґрунтовних книжок. Тут, якщо я не помиляюсь, 1295 сторінок. Для того, щоб приймати участь в вивченні речових доказів, то треба дуже добре знову ж знати Кримінально-процесуальний кодекс. А як, що, по-перше, відноситься до речових доказів, як вони, значить, якісь предмети стають речовими доказами. Ця вся інформація знаходить своє відображення в розділі про досудове розслідування. От, і також в розділі, значить, в статтях, які торкаються доказування речові докази в суді. Для того, щоб приймати змістовну участь в допиті потерпілих та свідків, треба обов'язково знати елементарне з статей, які торкаються доказування, показань, знову ж в Кримінально-процесуальному кодексі, а також неодноразово прочитати книжку нашого надзвичайного правознавця сьогодення, метра українського права, доцента Академії адвокатури, бувшого судді, книжку треба прочитати «Перехресний допит у суді». Вона теж не тоненька. І от тільки маючи таку підготовку, можна захищати себе в суді. Ну, я так розумію, що от вислухавши це все, мені кожен скаже: та послухайте, чи не забагато ви від нас хочете? Скажу так, що я, по-перше, нічого не хочу від вас. Я зауважую обвинуваченим, що без адвоката робити щось в кримінальному, захищатися в кримінальному процесі – це марна справа. Бо от не маючи от хоча б оцієї бази, яку я вважаю елементарною, до цього всього ще треба мати досвід неодноразової участі в судових засіданнях, для того, щоб в дійсності захищати себе в суді. В іншому випадку вас заб'ють в кут ногами, позбавлять слова, може таке статися, що виставлять за двері, і на цьому вся ваша участь в доказуванні закінчиться, що дуже часто трапляється. Тому перше, що я би всім порадив обвинуваченим, це знайти собі адвоката для захисту, для самозахисту в кримінальній справі. Вважаю, що треба знайти собі платного адвоката. Це не тому, що я проти безоплатного адвоката, але в зв'язку з тим, що, ну, знаєте, от коли між людьми виникають відносини такого характеру, то чомусь і порозуміння між такими людьми переходить на кращий, покращується, скажімо так. Але я хочу вам сказати і іншу річ, додати, що я в такому випадку також би радив шукати собі адвоката і серед адвокатів системи безоплатної правової допомоги. Не дивуйтеся, тому що на сьогоднішній день така склалася ситуація в зв'язку з прийняттям закону про безоплатну правову допомогу, що більшість кримінальних справ, ну, в дійсності, у більшості кримінальних справ, ну, в дійсності приймають участь безоплатні адвокати. І, як правило, ці безоплатні адвокати, вони мають такий вал справ, що вони, в принципі, в тому ж самому Києві працюють В певному суді і знають там всіх судей, які займаються кримінальними справами. А тому перед тим, як вступати на шлях самозахисту, вони вам порадять, як себе, по-перше, поводити з тим чи тим суддею, які в того чи в того судді, так би мовити, як то кажуть, свої мухи, да? От, або як суддя підходить до оцінки доказів, або як суддя взагалі відноситься до поведінки, або як суддя відноситься до можливих випадків рецидиву. От, наскільки суддя підготовлений, наскільки суддя врівноважений і взагалі наскільки, як то кажуть на сьогоднішній день, цей суддя адекватний. Таку інформацію, як правило, мають здебільшого адвокати, які працюють в системі безоплатної правової допомоги, бо вони постійно от в цьому суді. І вони вам підкажуть, а як же ж правильно себе поводити, а як же ж правильно захищатися. Тобто, вибираючи адвоката, ви мусите собі ще й подумати, чи вам потрібен адвокат, який конкретно за великі гроші, а чи вам потрібен безоплатний адвокат. Але майте собі на увазі, що безоплатний адвокат теж людина, і приходить час, коли спливає, наприклад, півтора року. От, і якраз після, наприклад, спливу вже пару місяців такі адвокати не мають великого бажання, якщо справа в дійсності, в справі дійсності є всі докази вини, продовжувати цю участь. Ну, я не хочу в даному випадку заглиблюватися в тому, як треба вибирати собі адвоката. Я з цього приводу висловлю ще в окремому зверненні. Але я таким чином вас привожу до того, що от розбираючись, приймаючи участь в доказуванні в судовому розгляді, вам, по-перше, потрібен великий об'єм знань, треба перечитати декілька книжок хоча б. А кримінально-процесуальний кодекс – це як першу книжку. Крім того, вам обов'язково треба мати рядом адвоката. Гарного дня. Я продовжу оцей виступ в наступному своєму зверненні.